Я думаю, що проблема не в головнокомандуючому. І долаючи супротив Збройних сил України, здатен командир почути зворотній зв'язок про те, що щось не працює. Це приклад людини, яка сформувалася в радянський або пострадянський період. Виконати якесь завдання, але як його виконати, це твоя відповідальність. Виріши. Російські військові змогли побудувати фортифікаційні споруди. Чому ми не побудували вколо Бахмуту? Це не означає, що не варто приходити в армію. У нас немає іншого варіанту.
Привіт! Мене звати Віталій Дейнега. Ви можете навіть не знати про мене, хоча ви дивитесь наш канал уже давно. Але я засновник цього проєкту, і за більшістю цих відео десь є якась моя роль. Менше з тим. Чому ви зараз бачите мене? Тому що ми хочемо спробувати принципово новий формат. Принципово новим буде те, що в кадрі буде тільки герой. Ми хочемо дати вам спробувати відчути, як це спілкуватися з ним один на один. Звичайно, буде дуже корисно, якщо ви отут в коментарях напишете, сподобалось вам чи не сподобалось, бо ми це пробуємо для вас. А другий момент буде в тому, що це особливий герой. Це людина, пост якої в мене відрепостила якась просто величезна тьма друзів. Тому що цей пост про помилки і проблеми в Збройних силах. Щастя чи, на жаль, більшість людей в Збройних силах зараз займаються самоцензурою, тому що критика, якісь негативні думки, вони не на часі, і це правда. Але враховуючи, що війна триває вже 2 роки і, судячи з усього, триватиме ще не один, нам потрібно починати про це говорити. Особисто я не згоден з частиною тверджень героя. З частиною я згоден абсолютно. Але це початок розмови. Початок дуже непростої розмови одне з одним. Розмови про проблеми. У мене в стрічці багато людей казало, що українці зізріли до дорослих розмов. Тому давайте поговоримо як дорослі. Без паніки, без зради. Про те, що в Збройних силах не так. Не для того, щоб їх зганьбити, не для того, щоб впустити їх імідж, а для того, щоб починати робити їх кращими. Тому що ми не виграємо цю війну м'ясними штурмами. Ми не виграємо цю війну тактикою росіян. Маленька радянська армія ніколи не виграє у великої. Я впевнений, що багато кого з вас це інтерв'ю може розізлити і визвати негативні емоції. Теж, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Обіцяю особисто прочитати кожен або майже кожен коментар. Нам важливо, що ви думаєте. І від того, що ви скажете, буде залежати, що ми будемо знімати далі. Дуже дякую, що ви з нами. І Лайк, підписка, дзвіночок і ось тут наш Patreon. Дуже дякую. Погнали!
Ми всі в однаковій дупі. Кожен без виключення в цій країні. За 10 років Збройні сили України мали бути центром реформ, оскільки майбутнє кожного без виключення в цій країні залежить лише від того, як будуть розгортатися події на лінії фронту. Мали б, але так і не стали. Неможливо бактерії перемогти іншими бактеріями. Потрібно стати антибіотиками.
Я не є професійним військовослужбовцем і не настільки тривалий час, можливо, як інші в армії. Проте цей пост я писав зі спостережень протягом останніх 2 років. Хоча для мене війна почалася, як і для всієї країни, в 2014-му. Я був волонтером-медиком. Ми з друзями, з інструкторами з захисту патріотів навчали бійців на Сході, навчали надавати першу допомогу тактичної медицини, забезпечували аптечками. Пізніше стало зрозуміло, що моїх знань недостатньо, тому я навчався в Америці, на Мальті, в різних тренінгових центрах Європи. У мене є освіта Києво-Могилянської академії, де я закінчив магістратуру в менеджменті охорони здоров'я. Зараз я навчаюсь в Українському католицькому університеті публічного управління адміністрування. У мене є іноземна освіта, я навчався в Америці, на Мальті. Все це більше як про медицину, так і про менеджмент. Тобто про те, як працювати з людьми, як дивитися на ситуацію з різних точок зору. Мощун, Ірпінь, Світлодарськ, Бахмут, Золочів, Казача Лопань, Лиман, Ямпіль, Вовчанськ. В проміжку там ще був Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Поранений я був під Бахмутом, неподалік від Світлодарська. Наш медичний екіпаж розстріляли, судячи з усього, мінометом. Я отримав досить важке поранення. Ну, 2 місяці я був просто прикутий до ліжка, я не міг встати, у мене був перелом тазу.
Поки ми не змінимо найважливіші речі, ми залишатимемося такою самою маленькою радянською армією.
Ще не був в армії 10 років тому. Імовірно, що ми змінилися, проте те, що я бачу, воно дуже схоже на той совок, в якому я народився і тривалий час там прожив.
На керівні посади потрапляють не ті, хто кращий, розумніший, активніший, а ті, хто більше часу провів у армії. Топові посади української армії займають люди, які сформувалися в ранній післясовковий період. Тоді українська зброя продавалася на світових тіньових ринках, а наші склади вибухали для приховування наслідків цього розпродажу. Не варто очікувати від людей, які росли в цьому середовищі, проривних ідей. Вони гарні спеціалісти, але зовсім в іншій сфері – сфері заробляння грошей і отримання посад.
В одному з моїх попередніх батальйонів людина, яка була командиром батальйону, вона отримала освіту в Академії Дзержинського в Росії, чим він дуже пишався. Це приклад людини, яка сформувалася в радянський або пострадянський період. І серед інших командирів так само багато людей, які отримали освіту в пострадянський період за радянськими стандартами. Звісно, вони офіцери, тому вони зайняли офіцерські посади і командували підрозділами. Чомусь армія не віддає собі звіт, як мені здається, в тому, що вистояли не завдяки армії, не завдяки тому, що в армії були настільки класні процеси, що все сталося і ми змогли відбитися тоді і зараз відбиваємось. Ні. Ми відбилися тоді, тому що прийшли добровольці. І ці добровольці, тоді матеріальне забезпечення армії було набагато гіршим, не було в тому числі і форми. І ці добровольці купували форму або їм передавали друзі форму, не було навіть їжі, яку також привозили волонтери тоді на лінію зіткнення на фронт. Подивіться на кількість дронів, яка зараз є. Їх хто розробив? Армійські чиновники? Ні. Цивільні люди, які знали, як з цим працювати, вони все це привнесли в армію і, долаючи супротив, або навіть так скажемо, не супротив, а інерцію Збройних сил України, вони привнесли свої ідеї, напрацювання, і завдяки ним ми досі продовжуємо воювати.
В українській армії діє совєтська система двох паралельних вертикалей – звань і посад. Збочена система отримання звань призводить до того, що люди перестрибують з посади на посаду лише заради того, щоб отримати підвищення у званні. Одна й та сама людина може протягом одного року відповідати за логістику, бойову підготовку, ремонт техніки, облік пального, хоча насправді не вміє робити жодну з цих справ. Люди з меншим рівнем знань і навичок керують тими, хто має більше і того, і іншого. Зірки на погонах ростуть, як гриби після дощу.
Проблема саме в тому, що до кожної посади прив'язане певне звання. Тобто, якщо ти хочеш отримати вище звання, ти маєш зайти на посаду, зайняти посаду, до якої прив'язане це вище звання. Мало би бути інакше. До посади має бути вимоги. Ти заходиш на посаду, тому що ти відповідаєш вимогам цієї посади. Не тому, що тебе там підвищать, і це сприятиме твоєму подальшому кар'єрному росту. Це і є оця зворотня селекція, про яку я писав. Коли вмотивовані люди не потрапляють на посади, а люди, для яких важливий кар'єрний рост, вони займають посади, перестрибують з однієї посади на іншу, а решта людей, вони просто йдуть, бо їм не цікаво працювати в такому середовищі. Це про те, як відбуваються процеси в армії. Якщо ти лояльний до командира, Тоді тебе будуть підвищувати. І так формуються всі штаби, бо вони лояльні один до одного, до їхніх командирів. Я не кажу, що треба сперечатися з командиром. Безумовно, має бути підлеглість. Є накази, має бути командир, і ці накази треба виконувати. Проте питання, чи побудований зворотній зв'язок, чи хоче і здатен командир почути зворотній зв'язок про те, що щось не працює. Оскільки я медик, тому я можу казати це про медичну службу взагалі безкінечно. Припустимо, у нас є посада медика роти. Вони думали, що вони як медики, ну, поїдуть там, когось евакуюють і все. А то, що до них будуть приходити 120 бійців 24/7 з скаргами на будь-які хронічні хвороби, на головну біль, геморой, нервові зриви, тривожно-депресивні розлади, надмірне вживання алкоголю, гіпертонію, ниркові коліки і так далі. До цього не були готові. Плюс я маю дбати постійно про обладнання, яке мені ніхто ніколи не давав. Тобто мені держава медичне обладнання не дала, ну, практично нічого. Те, що вона дала, мені не потрібно було. Тобто я мав знайти все обладнання завдяки своїм друзям, волонтерам, знайомим, які мені передавали всі медикаменти, УЗД-апарати, апарати моніторингу і так далі. Тобто я мав мати все це обладнання, постійно його з собою перевозити, підтримувати його в постійній готовності. Люди просто уходять з цієї посади. Причому, що було дивно для мене, вони можуть перейти з посади медика роти, скажімо, на командира взводу. Для мене це абсолютно різні світосприйняття. Ти медик, який дбаєш про пацієнтів і думаєш про те, як їм допомогти, або ти менеджер якогось підрозділу, або з медиків переходили на посади офіцерські, знову ж таки, для того, щоб отримати звання офіцера, переходили на офіцерські посади, припустимо, офіцер з морально-психологічного забезпечення, або офіцер, який відповідає за логістику.
Варто врешті почати оцінювати, який ефект приносять витрати на армію, ціну рішення кожного командиру, кожного підрозділу, від відділення або взводу до батальйону або бригади. Необхідно навчитися рахувати вартість всіх тих безглуздих рішень пострадянських командирів.
Я не впевнений, що люди, які командують підрозділами, знають про те, що таке економічна ефективність, що таке взагалі ефективність. Ми можемо казати навіть не економічна ефективність. Це не означає, що має бути знайдений найдешевший варіант. І абсолютно не варто Сварити людей або шукати дешевші варіанти і казати, що вони витратили більше коштів або більше ресурсів, якщо можна було витратити менше ресурсів. Питання в тому, чи ми отримаємо максимальний ефект, витрачаючи ті ресурси, які ми маємо. У нас є людський ресурс, людський потенціал, у нас є зброя, у нас є набої, у нас є речі, майно, час. Це також наш ресурс. Коли ми їхали на бойові, коли ми поверталися з бойових, ми швидко збиралися без планування. Ми переїжджали в якісь місця, які не були для цього підготовлені. Хоча можна було, у нас був час і була можливість це спланувати, підготувати ці місця або переїхати в інше місце. Або коли виконувалося якесь бойове завдання, ми збирали досить багато ресурсів, забирали їх з собою, при тому, що в кінці кінців ці ресурси не використовувалися, щось лишалося просто в посадках розкидане.
В наратив про фортеця Бахмут вірили всі, хто його чув, окрім тих, хто там був. Місто не було фортецею, не було зроблено нічого для того, щоб перетворити його на фортецю. Ані фортифікаційних укріплень, ані мінних полів. Проте суспільство чуло солодку історію про фортецю. Це була імітація, яку легко артикулювати і заспокоїти суспільство. Ми втратили Бахмут навесні 2023 року. Тихо, без повідомлень.
Я там був навесні 22-го року, тоді, коли 20 кілометрів було до Бахмуту. Ми сиділи в земляних окопах, які були на Google Maps нанесені, тому що їх все вже встигли сфотографувати супутники. Росіяни чудово знали, де знаходяться ці окопи. І вони прицільно по ним потрапляли, літак залітав і просто вкладав бомби прямо, прямо в окопи своєї авіації. Не було жодних укріплень. Ми чіплялися за якісь зруйновані будинки. І це будинки це були або сільські невеличкі будинки, або колишні дачні будинки. Тобто це не була фортеця. Не було нічого зроблено для того, щоб місто перетворилося на фортецю. В тому числі не було координації між підрозділами. Кожен підрозділ не розумів, хто знаходиться ліворуч, хто знаходиться праворуч, на що можна розраховувати, чи є у нас прикриття артилерії, чи немає у нас прикриття артилерії. Тобто це про підготовку і про те, що ми імітували діяльність, якої насправді не було. А і друге – це комунікація, тому що суспільство чуло версію про фортецю Бахмут, і всі думали, що це ж фортеця, вона класно захищена. Та не була вона ніяк захищена. Тобто суспільство знаходилось в такому солодкому незнанні реальної ситуації. Суспільство заспокоювали, бо так простіше, звісно. А потім всі були здивовані, чому не вдався, скажімо, контрнаступ, або чому відбуваються інші події. Ми, знову ж таки, чули наратив про те, що росіяни погано оснащені, погано навчені, І це, знову ж таки, дуже заспокоїло суспільство, бо всі думали, що ми воюємо з якимось недолугим ворогом. Насправді ні, у них класно навчені підрозділи, у них є певна категорія бійців, яких їм не жалко, тому їх не навчають, не вдягають, не витрачають на них кошти. І вони йдуть першими в атаку і просто своєю масою створюють цю хвилю, яку дуже важко відбити. Позаду них є більш навчені підрозділи, а позаду них вже гарно навчені підрозділи. Тобто у них є підготовлені і навчені бійці. Це точно не спроба накинути на Залужного. Я цей пост писав ще задовго до того, як почалася сьогоднішня історія або теперішня історія Залужного. І це була точно не спроба комусь адресно щось закинути. Це просто загальний огляд армії. Я думаю, що проблема не в головнокомандуючому. Величезна проблема – це в прошарку оцього середнього і вищого менеджменту, якщо так можна сказати, або командування Збройних сил України, які мали би змінювати армію протягом всіх майже 10 років війни, але точно мали би змінювати це протягом останніх років вторгнення. І тому нам необхідно змінити армію. Це не означає, що в армію не потрібно приходити. Да, там багато проблем. Я на своєму рівні роблю те, що я можу зробити на своєму рівні. Тобто я для себе зробив висновки, виписав ті речі, які би я хотів змінити. І в залежності від того, на якому рівні я зараз або на якому рівні я буду в майбутньому, я можу впливати на ті чи інші речі. На щось більше, на щось менше, на щось взагалі не можу впливати. Проте озвучення проблем не означає, що не потрібно їх вирішувати. Навпаки, для того, щоб рухатись вперед, нам необхідно озвучити свої власні проблеми і зрозуміти, що в майбутньому нам треба зробити краще. Поки ми будемо мовчати і робити вигляд, що нічого не відбувається, проблем не існує, і ми всі ефективно вирішуємо навіть те, що є, ми нікуди з місця не зрушимо. Ситуація досить критична. Єдина можливість рухатись далі – це стати більш ефективними. Тобто взяти просто більше зброї і вести себе так, як ведуть росіяни, це неефективно.
Більшість тих, хто зараз служить, ніколи в житті не отримували зарплату такого рівня. Держава може запропонувати пільги, славу, кар'єрне зростання. Проте цей інструмент не використовується. Держава не проводить відбору, армія зараз майже не ставить вимог щодо профілю того, хто ці обов'язки виконує. Відсутній відбір персоналу і, як наслідок, випадкові люди потрапляють на випадкові посади.
Ми кажемо зараз про мобілізацію, про те, що потрібно мобілізовувати більше людей, тому що у нас не вистачає людей в армії.
Те, про що я написав, це не просто про професійний розвиток, це про імідж армії. Бо кожен з нас має друзів, знайомих, родичів, хто вже служить, і вони розповідають про те, що відбувається всередині. Чи буде бажання у людини зайти в армію, якщо він розуміє, що він зараз прийде в РТЦК, будучи в цивільному, скажімо, програмістом, його запишуть водієм, а після водія його відправлять на курси снайперів або дронщиків, а потім звідти відправлять на курси РПГшників. І я так само не маю можливості відібрати цих людей. Коли я прийшов, зайняв посаду начальника медичної служби, я не можу вплинути, або дуже важко мені було вплинути на те, які люди будуть в моєму підрозділі. Да, я можу їх перевести на інші посади в межах свого підрозділу, в межах батальйону, припустимо, і запросити до себе інших людей, які будуть переходити десь місяці 4-5, можливо. Бо в Збройних силах України це триває якусь величезну кількість часу, незрозуміло чому. Поки вони дійдуть до мене, вже, можливо, і підрозділу більше не буде. Тому немає цього механізму відбору. Коли я був начальником медичної служби, до мене прийшло командування вищого рівня і каже, відправ 5 людей на курси молодого бійця. Я кажу, хлопці, які курси молодого бійця? По-перше, вони за віком вже далеко всі не молоді. По-друге, ми 2 роки воюємо, що на курсах молодого бійця їм розкажуть такого, що вони не знають. Як пити горілку, вони все чудово і так знають. Тоді ми сторгувалися до того, що відправ хоча б 2 людей. Я сказав, я не відправлю жодного, якщо мова йде про те, що ці курси треба пройти просто для галочки, що ці курси як покарання. Я дуже часто відчуваю свою нереалізованість, скажімо так. Тобто я переходив з підрозділу в підрозділ, тому що в кожному попередньому підрозділі я розумів, що я більше не потрібен. Підрозділи застрягали десь в тилу, і я переходив в інший підрозділ, тому що він був активний в бойових діях, я хотів бути максимально залучений. Зараз я черговий раз неефективний, я так це відчуваю. Тобто, якщо я настільки тривалий час неефективний, ну навіщо я тоді в армії?
Наша армія замість створення більш ефективної стратегії копіює російську, не маючи такої ж кількості людей, відправляє на позиції будь-кого, від медиків до операторів дронів, аби лише тримати намальовану кимось на мапі лінію оборони. Бо інакше доведеться прозвітувати нагору, що позиції здані. А цього ніхто не хоче чути. Позиції потрібно тримати будь-якою ціною. Як правило, ця ціна – життя найбільш вмотивованих і навчених бійців.
Нам точно не варто повторювати тактику росіян, але Це більше питання про те, як ми використовуємо наші ресурси, як ми використовуємо наших людей. В тому самому Бахмуті, який вже не наш, тому зараз про це можна сказати, коли треба було тримати будівлю, яку ми фізично не могли тримати. У нас немає людей для того, щоб тримати будівлю. І коли ми кажемо, у нас є поранені, дайте нам евакуацію, нам казали, дайте нам 5 хвилин. Через 5 хвилин казали, знайдіть евакуацію самі. Ми не можемо вам її дати. І ми намагалися якимось чином евакуювати своїх поранених бійців, винести їх. Хоча фізично ми не могли тримати цю позицію. І ми не могли, ми казали, ми не можемо втримати. Ну, це нереально. У нас, припустимо, на п'ятому поверсі сидить снайпер, який по нам стріляє, за пару кілометрів сидить танчик, який дуже чітко роздав би наш будинок. І навколо нас ще декілька груп ворожих, які на нас насуваються піхота, і ми бачимо, як вони несуть БК. Ми просто фізично не можемо втримати цю позицію. Нам потрібна підтримка артилерії, нам би потрібен був танчик, який би зняв снайпера, який нас кошмарить вже тривалий час. Накиньте хоча б мінометикам на цих людей, які на нас насуваються, для того, щоб їх хоча б відігнати від нас. Але це нікого не цікавило. Задача була тримати позиції. Звісно, ми їх не могли втримати, ми несли втрати, відкочувались назад, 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 назад. І таким чином поступово будинок за будинком Бахмут був зданий. Тому що ніхто не хотів чути про те, що таким чином ми позиції не можемо втримати. Можливо, нам варто було би тоді за цей час зробити нормальні фортифікаційні споруди, які би ми могли ефективно тримати, а не малесенькі одноповерхові будинки, які розлітаються від першого 120-го прильоту міномету. І це знову ж таки про навчання. Якщо російські військові змогли побудувати фортифікаційні споруди, чому ми про це не подумали? Чому ми не побудували фортифікаційні споруди навколо Бахмута або за Бахмутом, припустимо?
Армія – це зріз суспільства. Проблема не лише в тому, що за 9 років війни ми не спромоглися змінити радянську спадщину. Проблема в тому, що за 9 років війни ми не спромоглися змінити людей, які мали змінити радянську спадщину.
І коли я кажу, що треба міняти систему, мені у відповідь відверто кажуть, ми не будемо міняти систему. По-перше, ми знаємо, що вона не зміниться. По-друге, ми не хочемо. Типу, все і так робить. Навіщо її міняти? У мене не було нагоди говорити про це з комбатом або з комбригом. Комбрига я жодного разу не бачив. З комбатом, хоча ні, вибачаюсь, була нагода. В одному з попередніх батальйонів ми говорили про це з комбатом. В жодному з підрозділів Не було такого, щоб ми після повернення поговорили про те, як це було і що нам необхідно зробити в майбутньому для того, щоб не допускати таких помилок або, припустимо, для того, щоб справи пішли краще. Коли я збирав свою команду в медичному підрозділі, вони спочатку були здивовані і налякані. Я купив таку величезну маркерну дошку, повісив у себе в підрозділі, в медичному пункті, і ми з ними разом почали планувати. Ми записували, скільки палива у нас є, щоб всі знали, всі мали одну і ту саму інформацію, не було ніяких домислів, скільки ми палива витратили, скільки не витратили, скільки у нас є в запасах. Кого треба відвести з бійців куди, когось на ВЛК, когось на лікування. Які у нас є там важливі справи? Перебрати медичне обладнання, там, подивитися машини, відремонтувати якусь машину. Кожен з нас має друзів в Збройних силах України, якщо ми самі не в Збройних силах України. І ми так чи інак маємо зворотній зв'язок. В кожному селі є люди, які поранені або загиблі, і всі інші знають про те, як склалася їх доля. Чи вони потрібні державі, чи їх продовжують лікувати, чи їх лікують якісно, ефективно, що далі з ними відбувається. Або люди, які заходять на посади одні, потім змінюють їх посади, їх перекидають з одного підрозділу в інший підрозділ на якісь незрозумілі посади. Ось це дуже сильно демотивує. Те, що я написав, безумовно, це віддзеркалення, неприємне таке, віддзеркалення тих процесів, які відбуваються в армії. Але найбільший мотив або ідея мого поста була в тому, щоб мати таку подорожню карту, що необхідно змінити для того, щоб наша армія стала більш ефективною. Це не означає, що не варто приходити в армію. У нас немає іншого варіанту. Ми або загинемо, або виграємо. Іншого варіанту немає.